Вітаємо, шановні телеглядачі! В гостях студії телеканалу «Тім» голова Чернігівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Костянтин Лубенцов. Костянтине, слава Україні!
Героям слава!
вісімнадцятого травня відбулася завершальна акція протесту, організована опозиційними силами «Вставай, Україну». Ви були і учасником, і організатором. Які ваші враження від цього дня?
Доброго дня, вітаю шановних земляків, слава Україні! Так, я не просто приймав участь, а був з одних організаторів, бо акція проходила по всій Україні, зокрема в Чернігові, і спільно з нашими колегами, опозиційними силами «Батьківщина» і «Ударом» ми проводили цей захід і в Чернігові. Взагалі, для чого покликана була, було проведення цієї акції? Адже влада розуміє, щоб їм вдало панувати суспільством, потрібне суспільство, яке розчароване, яке апатичне. Це для них саме головне, і тому і вдаються їхні оці псевдореформи, тому й вдається людей заганяти в злидні, а люди мовчать. І ми розуміємо, що якраз це відбулося після Помаранчевої революції, коли не вдалося виконати ті обіцянки, які декларувалися на Майдані, люди розчарувалися. А зараз влада ще більше це все робить. І, зокрема, через страх, нагнітання страху, що люди, може, дехто і хотів би виступити відкрито, але боїться влади. Ну, ми розуміємо, що це і втрата роботи, втрата бізнесу, ну, інший спосіб репресії, і це очевидно, всі це бачать. Власне, ця акція і була направлена на те, щоб підняти бойовий дух, мобілізувати людей, підняти, саме головне, віру в людей, що можна щось змінити в нашій державі. І по першим же акціям, які почали проводитись Вінниця, Львів, Івано-Франківськ і далі, всі побачили, що приходять не тисячі, а десятки тисяч людей. І влада реально злякалася. Вони не чекали, що люди отак піднімуться і дійсно будуть приходити на ці акції і підтримувати опозиційні сили. І от, власне, ми побачили, як влада почала працювати, заважаючи проведенню цих акцій. Я вважаю це безпрецедентними заходами, зокрема, ми самі це бачили. Перше, що вони робили, це обмежити кількість учасників акцій. Це було зроблено в різний спосіб, зокрема, через різні ток-шоу на своїх владних телеканалах. Навівалися такі думки, що це не потрібно, що це небезпечно, а, зокрема, вони влаштовували провокації і потім говорили, не пускайте своїх дітей, не йдіть туди, за вас ніхто не відповідає і таке все інше. І реально обмежити, тобто Ми всі розуміємо, що перевізникам було заборонено.
О, до речі, це дуже цікаво, як ви їхали до столиці, в принципі, цього дня?
Ну, в принципі, ще після перших же акцій, коли провели, в нас дуже багато, в Прилуках, зокрема, активних людей, так само, як і в Чернігівській області, які приймали участь, це невелика кількість, але приймали участь і в, і в інших містах. Зокрема, були бажаючі, які поїхали разом зі мною в Харків. Звичайно, в Чернігів їздили всі прилучани і в Київ їздили. То ще по першій поїздці, коли ми їхали в Харків, то був той прикрий інцидент, що вже не пускали. І навіть приватні, приватні автобуси, які ми хотіли, маленькі, це ж на вісімнадцять-двадцять чоловік, їм все рівно було заборонено їхати. І ви знаєте, ну, знову ж через страх. Через страх навіть в такому ракурсі, що я навіть, от даїшники стоять, ми навіть вас, якщо пропустимо, і це так е, водію говорили, але ми точно знаємо, що через декілька кілометрів стоїть Беркут, стоять бандити, будуть бити автобус, і вже воно то і на людей, от, от правда, от так то все було. Е, і, звичайно, ніхто не їхав далі. Але присідали на свої власні автомобілі, попут, попутками і доїжджали скрізь, куди потрібно. Зараз ми вже і не розраховуємо на перевізників, ми їх розуміємо, так як їх пресують, вони втратять ту роботу, ми не апелюємо до них, бо розуміємо, що втратити сьогодні роботу – це все.
У людей бізнес, їм треба.
Але знаходяться такі, що не бояться, і ті, що розуміють, що ми їх все рівно будемо захищати. Ну, не було випадку, що хтось десь образ, ображений, що в нього чи права забрали, чи ще що-небудь, і хтось постраждав. Все рівно ми, якщо такі випадки є, то захищаємо в будь-який спосіб цих людей. Е, ну і пересіли на електрички, на потяги. Але от бачите знову ж, в чому безпрецедентність цих заходів. Е, люди, наприклад, які купили квитки за тиждень на електричку, щоб доїхати в Київ, о сьомій прийшли на вокзал, сіли в електричку, і до дванадцятої та електричка стояла. Людям нічого не пояснюючи, я навіть чув там по цьому, ну, по вокзалу оголошення, по технічним причинам. Але по технічним причинам чомусь надходили з різних регіонів такі повідомлення, що заміновані потяги там і, і все таке інше. А як їхали, наприклад, із Донбаса люди, то їх просто викидували з потяга. Їх просто виводили, викидували, без всяких пояснень, без нічого. Будете свідками, бо тут є вибухівка. Придумували, що, що, що хотіли. До речі, їхав мікроавтобус з Прилук.
з підприємцями, і наші там прихильники були то от в Басані. До речі, я й бачив, там обласне ДАІ стояло в Басані і зупиняло всі мікроавтобуси. То наш мікроавтобус зупинили. Наші люди там зметикували, пов'язку в партії регіонів повісили, вийшли, кажуть, ми їдемо підтримувати той мітинг провладний. То той даїшник відкрив свою папку, немає вашого номера. Тобто всі номера були виписані, кого пропускати, кого не пропускати. Ну, от такі очевидні речі. Тому е, про що це говорить, власне, чому такі безпрецедентні кроки? Сам, ну, е, перше, це обмежити кількість учасників і потім говорити, що їх менше, е, і їм це вдавалося. Але от, власне, дякую місцевим жителям, чи, чи в Чернігові, чи в Києві, що місцеві все рівно піднялися, хоч вони обмежили е, доїзд людей. І все рівно людей було дуже багато. Далі, знову ж таки, ми розцінюємо це як страх запускати далі людям, щоб вони боялися там і не рипалися їхати кудись. Але саме головне, що їм це не вдається. Я думаю, це ще й для того вони роблять, так знаєте, репетиція. Репетиція, бо думають, революція рано чи пізно буде, то от проводять, як то тоді робити.
Ви сказали про те, що ДАІ перевіряли номери автівок та автобусів. Чи дійсно їхали люди на так званий антифашистський провладний мітинг? Антифашистський, до речі, як вам назва?
Назва антифашистський. Ну, ми знаємо, хто це придумав і проти кого це направлено. Зокрема, це направлено дійсно проти свободи, але ми розуміємо, чому. В парламент прийшла сила, яка реально їм не дає робити те, що вони робили раніше. Їх заставляють персонально голосувати, їх заставляють державною мовою розмовляти в парламенті, і, і вони, ну, в будь-який спосіб хочуть скомпрометувати. Тим більше бачать, як росте наш рейтинг. Але знову ж таки вони роблять це бездумно, бо наш рейтинг тільки росте від цих всіх справ. Ну,
То їх автобуси їхали без перешкод, перевіряли даїшники номери, все добре і проїжджайте?
Ну, ні, нічого не все добре. По-перше, маршрутки не їздили, ті, що їздять постійно. З Чернігова точно не, не їхали всі, а в Прилуках я просто, ну, не знаю, бо я дуже рано виїхав, я не можу це говорити, але говорять, що так само не випускали. Е, оцей маленький, це не мікроавтобус, там було на вісім-дев'ять чоловік, це малесенький, то вони все-таки прорвалися. Вони там щиро говорили, що підтримують партію регіонів, вони якось то проїхали. А так просто ніхто ж і не їхав мікроавтобусами, тому що немає сенсу. Ви дзвоніть перевізникам, Все, вони кажуть, не повезем. І розумієте чому. От і все. Тому говорити, що не пропускали, та не їхали, не було чим їхати. Вони бояться.
Сьогодні мій колега-журналіст цитував Черчилля. Дуже цікаво. Колись Чер- Черчилль сказав: пройде час, і фашисти теперішні, тобто тодішні, будуть називати себе антифашистами. Чи як взагалі відбулося? Чи відбулося зіткнення мітингу «Вставай, Україно» і так званого антифашистського мітингу?
Ні, ну не можна говорити, що це було е, якісь інциденти між мітингуючими. Ну, по-перше, не можна назвати мітингуючими тих, хто був на так званому антифашистському мітингу. Е, я, до речі, бачив прилучан, е, які були там. Е, знаю інформацію, як їх збирали, кількість, яку, правда, ту кількість вони не зробили, яку їм сказали, але повезли людей. Ну, це дійсно залежні люди. Залежні люди, які тримаються за роботу або отримали десь якийсь бізнес невеликий. Я не хочу їм докоряти, прізвища їх називати і то все інше, кого вони збирали. Я думаю, то десь до них, може, і самих дойде. А, але як мінімум вони точно вже не будуть голосувати за партію регіонів, бо так тільки фашисти гнали людей в Німеччину. Е, так, так, так як вони то робили.
Пройшов той час, як казав Черчилль.
А розказувати ідеологічно, ну це смішно. До кого апелювати? Люди, які не знають ні політології, нічого, хто такі фашисти справжні. Бо на сьогоднішній день можна конкретно говорити, це вони якраз і діють методами фашистів. Е, та і все. А так для них фашист – це той, хто вишиванки, той, хто розмовляє українською мовою, все, ти підходиш під, під це визначення фашист. А
Виходить, на День Незалежності можна всіх косити під одну гребінку. Всі, хто вийшов у вишиванці, говорить українською мовою, виходить фашист.
навіть більше. Хто, хто проти партії регіонів і проти комуністів, той фашист.
Якщо користує.
Так вони говорять.
Про що говорили лідери опозиції на мітингу?
Е, ну, якщо так говорити, по-перше, це була подяка всім людям за те, що вони не байдужі, що вони підтримали цю акцію, що вони дійсно е, хочуть протестувати, бунтувати, що вони не згідні. Е, тому це в першу чергу була подяка. Друге, е, це була підтримка людям, що лідери опозиції зазначили однозначно, перше, що вони з людьми, друге, що і вони е, разом. Три опозиційні сили, які задекларували разом бути і на виборах, і в парламенті, і боротися проти владного режиму, що вони разом. Вони це засвідчили зі сцени, і влада цього, власне, і боїться. У них все тільки направлено, то по Яценюку вдарять, то по Кличку вдарять, то по Тягнибоку. От, знову ж таки, оця їхня акція, антифашистський так званий той мітинг, і була направлена проти того, щоб розбити опозицію. Якби натякаючи, що ви там робите з фашистами, там Яценюку чи Кличку і таке все інше. Але їм це не вдалося, про це лідери говорили, і ми розуміємо, поки ми разом, то нам легше буде змести цей режим.
Дай Боже, щоб хлопці трималися і надалі.
Так, дай Боже, дай Боже.
Костянтине, станом на сьогодні можна сказати, що акція «Вставай, Україно» завершилася.
Ні, ні, однозначно ми говоримо, що це тільки початок. Це тільки початок, і навіть в Києві <clears throat> лідерами опозиції було засвідчено, що наступна велелюдна акція, як мінімум, це буде на День Незалежності, ще більше людей буде. Знову ж таки, ми врахуємо, як протидіяти перешкоджанню влади, щоб ще більше людей було, безперечно, це киян вийде ще більше, і ця акція буде ще велелюдна. Хоча влада от з кожним, з кожною акцією, ви знаєте, фантазія в них є. Такі кроки безпрецедентні, то рейки там, де знімуть колії, то відміняють потяги і все таке інше. Вже аж навіть цікаво, що вони ще можуть придумати. Тому акція продовжується, ми будемо мобілізувати суспільство, а партія регіонів сьогодні робить найбільше для мобілізації суспільства. Люди вже, ви знаєте, хоч і розчаровані, хоч і в якоїсь апатії, а, але вони ну, просто виходу вже не бачать і вони готові виходити, готові протестувати, бо втрачати вже нічого. І всі розуміють, що покращення ну, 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 вже нікого не влаштовує.
Дуже дякую, було приємно спілкуватися. У нас в гостях був голова Чернігівської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Костянтин Лубенцов. Якщо у вас є власна точка зору, приходьте на ТІМ. До побачення.
Слава Україні!